Привіт усім на каналі Техногайд. У той час, як техногіганти змагаються за першість у рейтингах, а блогери в один голос розхвалюють флагмани, існує інший пласт смартфонів – тихі герої, які без зайвого галасу дають фору більш дорогим конкурентам. Вони не з'являються в гучних рекламних кампаніях, їх не тестують у кожному другому огляді, але саме ці моделі часто пропонують несподівано круте співвідношення ціни та начинки. Топові дисплеї, стабільну автономність, флагманські чіпи або камери, які знімають краще, ніж удвічі дорожчих брендів. Ми зібрали для вас найнедооціненіші смартфони дві тисячі двадцять п'ятого року, ті, які точно варті уваги, але їх чомусь оминули мейнстримові огляди. Це буде не просто рейтинг, а реабілітація техніки, яка заслуговує на більше. Дивіться до кінця, тисніть вподобайку, діліться своїми знахідками в коментарях, підписуйтесь на канал і підтримуйте нас через банку Моно. Усі лінки в описі. П'яте місце нашого рейтингу посідає Poco M сім Pro п'ять G у версії з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті та двохсот п'ятдесятьма шістьма гігабайтами постійної пам'яті. І хоча він позиціонується як бюджетна модель, насправді це справжній технічний подарунок, який наближається до середнього сегмента, але за ціною початкового. Його шестидюймовий і шістдесят сім сотих дюйма дисплей виконаний за технологією органічних світлодіодів. Саме так розшифровується OLED та має частоту оновлення сто двадцять герців, що забезпечує плавну анімацію і комфорт при скролінгу. Роздільна здатність екрану дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів робить картинку деталізованою, а щільність пікселів у майже чотириста одиниць на дюйм дозволяє комфортно читати навіть дрібний текст. В основі лежить свіжий восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity сім тисяч двадцять п'ять Ultra, який забезпечує високу швидкодію і дозволяє запускати більшість ігор та застосунків без лагів. Основна камера оснащена п'ятдесятимегапіксельним сенсором Sony з оптичною стабілізацією. І це справжній козир для бюджетного смартфона. Ємність батареї становить п'ять тисяч сто десять міліампер годин, а підтримка швидкої зарядки у сорок п'ять ват дозволяє швидко відновити заряд. З додаткових фішок – інфрачервоний порт для керування технікою, захист корпусу за стандартом ай пі шістдесят чотири та нова оболонка HyperOS з інтелектуальними функціями. Так, тут немає модуля для безконтактної оплати, але в усьому іншому це смартфон, який дає більше, ніж коштує. Четверте місце в нашому топі посідає C M F Phone два Pro, справжня технологічна знахідка дві тисячі двадцять п'ятого року, яка перевершує очікування в кожній деталі. За ціною середньобюджетника ви отримаєте смартфон із преміальною картинкою. Великий дисплей діагоналю шість цілих сімдесят сім сотих дюйма виконаний за технологією AMOLED з підтримкою високого динамічного діапазону H D R десять плюс, частотою оновлення сто двадцять герців і яскравістю до тисячі трьохсот ніт. Тобто це той рідкісний випадок, коли екран дарує не просто плавність, а й кінематографічну глибину кольорів, яку відчуваєш навіть у сонячний день.
Усередині потужний восьмиядерний процесор Dimensity сім тисяч триста Pro, який набирає понад сімсот тисяч балів у тестах AnTuTu. І це чудовий результат для будь-яких задач – ігор, відео, багатозадачності. Але справжній вау-ефект дає камера. Цілих три модулі, серед яких основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор, телеоб'єктив і надширокий, усе зйомкою у форматі чотири ка, повільними режимами та трьохкратним оптичним зумом. Додайте сюди акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, підтримку швидкої тридцятитрьохватної зарядки, роз'єм для карти пам'яті обсягом до двох терабайтів, сучасні модулі бездротового зв'язку, а ще N F C-чіп, сканер в екрані, водозахист за стандартом I P п'ятдесят чотири, і ви отримуєте апарат, який виглядає на голову вище конкурентів у своєму класі. C M F Phone два Pro – це не просто недооцінений, це той самий вау-смартфон, який інші ще не встигли роздивитися. На третій сходинці смартфон, який не просто кидається в очі, а буквально зачаровує з першого погляду. Motorola Edge п'ятдесят Neo – це не банальна робоча конячка, а стильний аксесуар, витончено загорнутий у штучну шкіру з відтінками, які розроблені спільно з Pantone. Тут тобі і глибокий червоний, і молочна латте, і морська синь. Хочеться брати в руки, не випускаючи. Але за цією красою ховається серйозний технічний потенціал. Екран на шість цілих чотири десятих дюйма – це гнучка матриця на органічних світлодіодах нового покоління з адаптивною частотою оновлення до ста двадцяти герців, підвищеною роздільною здатністю дві тисячі шістсот сімдесят на тисячу двісті двадцять пікселів і точністю передачі кольору, яка наближається до професійних дисплеїв. Працює смартфон на основі свіжого процесора MediaTek Dimensity сім тисяч триста, доповненого вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті та надшвидким накопичувачем обсягом двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Камери – це ще одна причина поставити Edge п'ятдесят Neo у свій шорт-ліст. Головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів зі стабілізацією, надширококутний модуль та телевік працюють синхронно, забезпечуючи як чудову якість фото вдень, так і деталізовану нічну зйомку. І навіть селфі не залишаться без уваги. Фронтальна камера вміє знімати у форматі Full H D, але і це ще не все. Є повноцінний захист від води за стандартом I P шістдесят вісім, швидка зарядка у шістдесят вісім ват, бездротове поповнення енергії, а також стереозвук з підтримкою Dolby Atmos. Це той випадок, коли смартфон вміє усе, виглядає розкішно і водночас залишається у категорії недооцінений, бо більшість чомусь досі не знає, яку красу вони пропускають. На другому місці нашого рейтингу Nothing Phone три A – смартфон, який колись замахнувся на флагманів і досі залишився недооціненим діамантом серед сірої маси. Це не просто пристрій, це ідеологія. Nothing знову вдалося вкласти у формулу дизайну, стилю та потужності щось, що важко виміряти цифрами. Хоча цифри тут говорять самі за себе. Чіп Snapdragon сім S третього покоління забезпечує понад вісімсот двадцять тисяч балів у синтетичних тестах, а в парі з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті смартфон працює злагоджено, швидко і абсолютно без збоїв. Екран він фантастичний, майже сім дюймів за діагоналлю, роздільна здатність дві тисячі триста дев'яносто два на тисячу вісімдесят пікселів, матриця на органічних світлодіодах із частотою оновлення сто двадцять герців та яскравістю до тисячі трьохсот ніт. І все це в обрамленні задньої кришки з фірмовим підсвічуванням Glyph, яке не тільки красиво, а й функціонально. Камери їх три, включно з основним сенсором на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, телевіком і ультрашироким модулем, що знімають відео у форматі чотири ка та підтримують уповільнену зйомку. А ще тут є фронтальна тридцятидвохмегапіксельна камера, яка робить селфі не гірше, ніж у флагманів. Смартфон підтримує швидку зарядку потужністю п'ятдесят ват, зворотну провідну зарядку, має захист від вологи за стандартом ай пі шістдесят чотири, оновлення Android протягом трьох років і шість років патчів безпеки. І так, окрема повага за кастомізовану бічну кнопку та програмоване підсвічування. Це той рідкісний випадок, коли смартфон виглядає футуристично, працює на рівні флагмана і при цьому залишається у тіні, несправедливо як для такого крутого гаджета. І ось він, абсолютний переможець нашого рейтингу недооцінених. Той, кого рідко побачиш у вітринах магазинів, але який з кожним новим поколінням вперто доводить, що інженерна елегантність і програмна магія можуть жити в одному корпусі. Зустрічайте Google Pixel дев'ять. Цей компактний, але надпотужний смартфон із шістидюймовим і трьома десятим дюйма OLED-дисплеєм демонструє не просто чудову картинку у роздільній здатності дві тисячі чотириста двадцять чотири на тисячу вісімдесят пікселів. Він створений, аби бути інструментом – інтелектуальним, швидким, інтуїтивним. Частота оновлення у сто двадцять герців тут не просто про плавність, це про точність і чутливість, які відчуваються навіть у дрібницях. Усередині фірмовий процесор Tensor четвертого покоління з вісіма ядрами, який не женеться за голими цифрами продуктивності, але показує чудеса в роботі з фото, відео, голосом, текстом і пошуком завдяки повсюдній інтеграції штучного інтелекту. дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті і накопичувач стандарту ю еф ес три цілих одна десята дозволяють миттєво перемикатися між застосунками, обробляти великі файли і знімати відео у форматі чотири ка без лагів. Камери – два модулі, основний п'ятдесятимегапіксельний і ультраширокий на сорок вісім мегапікселів. Оптична стабілізація, підтримка уповільненої зйомки, деталізація, кольори, баланс – усе тут на рівні флагманських камерофонів, а іноді й вище. Автономність забезпечує акумулятор на чотири тисячі сімсот міліампер годин з провідною двадцятисемиватною зарядкою і зворотним бездротовим живленням. Вологозахист за стандартом ай пі шістдесят вісім, Wi-Fi сьомої генерації, Android чотирнадцять з гарантованими сімома роками оновлень і фірмовими ШІ функціями від Google, від Pixel Studio до Pixel S O S, завершують цю елегантну технокартину. І якщо раніше Pixel був телефоном для своїх, то тепер це флагман для тих, хто хоче трохи більше, ніж просто залізо. Це розумний вибір для розумних людей.
У цьому рейтингу ми зібрали не просто п'ять смартфонів, а п'ять недооцінених талантів світу мобільної техніки. Моделей, які заслуговують бути у центрі уваги, але залишаються в тіні гучних брендів. Вони не завалені рекламою, не мають фан-клубів, але дають потужний функціонал, продуманий дизайн і реальну користь за свої гроші. Від неймовірно стильного C M F з кастомним дизайном до інтелектуального Google Pixel дев'ять з його шимагією, кожен із цих смартфонів може стати для вас ідеальним гаджетом. Головне – дивитися глибше, ніж обкладинка. А якщо хочете більше таких чесних оглядів без води, тисніть лайк, напишіть у коментарях, який із смартфонів здивував вас найбільше. Підписуйтесь на Техногайд і підтримуйте наш канал через банку Моно, посилання в описі. Побачимось у нових випусках.